Потрапити в чарівний світ, де живуть феї, дракони і роготигри, нині можна в столиці. В Києві відбулася прем'єра довгоочікуваної вистави «Вартові мрій». Це сімейна казка в жанрі три де-шоу від телеканалу С Т Б. На прем'єрі побувала Ганна Чалова.
До початку вистави година. Добрий кіт та злий дракон готуються до виходу на сцену в одній гримерці.
По-моему, он больше похож на Кощея Бессмертного.
Все говорят, что драконом. Все хотят видеть меня драконом.
Чахлик невмирущий.
Гримери старанно накладають на персонажів сучасного три де-шоу «Вартові мрій» від телеканалу С Т Б надскладний грим.
Такую технологию используют в голливудских фильмах. Гарри Поттере там.
Головний злодій вистави – дракон, а в житті танцюрист Євген із задоволенням ділиться намірами свого підступного героя.
Сегодня у меня по плану похитить мальчика, а потом украсть звезду.
Роль доброго кота і вартового мрій грає учасник шоу «Танцюють всі» Максим. У виставі він має врятувати безпритульного хлопця та вберегти різдвяну зірку від злого дракона. Поки за лаштунками сцени останні приготування перед прем'єрою, у холі концертної зали виставкового центру глядачі не стримують своїх емоцій. Тут усіх гостей розважають сніговики зимової країни, а настрій створюють музики-олені.
Ми граємо Jingle Bells.
Діти у захваті від свята, дорослі не відстають, теж із головою поринули у дитинство.
Настроение новогоднее.
Предновогоднее, предновогоднее.
А у меня новогоднее, меня уже поздравили, я уже видел Деда Мороза, я уже могу даже не праздновать. Я все знаю, я видел дедушку.
Он в мене танцює мала дитина, їй п'ятий рік зараз. Вона тільки зайшла сюди, побачила купу з- різних зірочок. Мама, як тут гарно!
Усі з нетерпінням чекають початку вистави та поспішають зайняти місця.
Тато, пішли!
Зала заповнена вщерть. Сімейна казка починається. Чарівні світи, у яких мешкають феї, дракони та інші міфічні істоти. У казці за оригінальним сценарієм Тали Онищук грають танцівники, акробати, повітряні гімнасти та циркові артисти. Окрім технології три де, на сцені з'являються батут, пілони і навіть автомобіль. Глядачі безсумнівно задоволені. Під час вистави неодноразово зриваються аплодисменти. Півтори години минають, наче кілька секунд. Зал аплодує стоячи. На прем'єру вистави разом з дітьми завітала перша леді України Марина Порошенко.
Супер, гарно. Я думаю, що якщо як в школі, то на дванадцять з плюсом.
Дорослим та малим годі дібрати слів, аби розказати про свої враження від вистави.
Это было нереально круто. Очень было очень круто. Там Были злодеи очень хорошие.
Вау, походу, это нечто.
Актори та режисер теж задоволені.
Ой, отлично.
Смотрите, улыбается, классное ощущение.
Да, все классно.
Да, люди хлопали, аплодировали, нам это понравилось.
В целом, мне кажется, что сказка удалась. Вот тут позади меня есть те персонажи, которые создали эту сказку. Вот. Или это мне так показалось? Да, мне показалось.
три D-шоу «Вартові мрій» у концерт-холі В Д Н Г триватиме три місяці. Подробиці можна дізнатися на сайті розваги ес те бе крапка ю а. Ганна Чалова, Олексій Синельников, програма «Вікна», С Т Б.